У вівторок, близько полудня, на залізничному вокзалі правоохоронці затримали пасажира з незвичним вантажем. Військовослужбовець у відпустці 92-го року народження намагався підзаробити на продажі боєприпасів. Трофеї наймовірніше привіз зі сходу країни, а збути товар планував в одній із сусідніх областей Хмельниччини. При Перевірці речей, які були при ньому. Там були виявлені е, два. Е, Ручних протитанкові гранатомети РПГ-26, 4 гранати РГД-5, 35 патронів, 9 міліметрів. Хлопець родом з іншого регіону в обласному центрі винаймав житло. Правоохоронці в тимчасовому помешканні рядового знайшли набої та штик ножі до автоматів Калашникова, які теж вилучили. Порушено кримінальне провадження за статтею 263, А це у випадку доведення вини від трьох до семи років ув'язнення. Якщо якась зброя, можливо, для полювання можна використати ще щось, то гранати і гранатомети прекрасно розумієте, що вони привезли не для того, щоб ти з ними на полювання. Ми всі бачимо факти, які відбуваються в Одесі. Проїзходять випадки в Харкові, де там, хто там гранатомета вночі вистрілів, то там, то там щоб для того, щоб дестабілізувати ситуацію. При підозрах на незаконне зберігання боєприпасів населення просять інформувати співробітників управління боротьби з організованою злочинністю. Адже поки президент не підписав закон про розформування цього відомства, працівники покликані реагувати на будь-які порушення.